Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор. І сьогодні понеділок, по традиції робимо огляд біткоїна, огляд крипти, розказую свої можливі сценарії для розвитку подій, для того, щоб відкривати якісь угоди, можливі думки, як і куди буде рухатись біткоін і де буду підбирати якісь угоди. В принципі, це в нас сьогодні тридцяте грудня, і це вже буде крайній запис в двадцять четвертому році. Тому е- цікаво навіть може буде декілька слів сказати на наступний рік. Отже, денний таймфрейм. В принципі, в нас вже так досить довгенько з сімнадцятого числа, вже от там крайні два тижні, сформувався гарний низхідний рух з елементом офу в цьому районі. І по факту у нас вверху там від ста двох тисяч до ста п'яти тисяч є імбаланс, який взагалі не чіпаний. Не факт, чи ми до нього дійдемо, <clears throat> але в принципі просто для інформації пам'ятаємо, що там ще є зона, куди ціна може повернутися. Знизу залишили гарний ес ес ель рівень, декілька еквілів, вже третій вчора був сформований, і просто ціна до, добиває ліквідність для того, щоб, напевне, що сьогодні, завтра, можливо, в ніч, в новорічну ніч з тридцять першого на перше збрити все вниз. Далі, давайте ще подивимося на тижневий. Ну да, минулий тиждень закрився дуже класно шортово. По ідеї, можливо, цілком відпрацює оцей сценарій, про який я говорив вже, напевне, два чи три тижні назад. І так, давайте тоді переходимо на чотиригодинку. На чотиригодинці в нас теж класна досить ситуація. Так само низхідний оф маємо в цьому діапазоні. Е, також в нас є імбаланс, який ще не тестований зверху, але він дуже високо. Він там в межах дев'яноста восьми тисяч, тому чи до нього ціна дійде, я, чесно кажучи, сумніваюся. Мені більше подобається імбаланс, який ось тут близенько біля нас. Це я такий шорт відкривав е, вчу... позавчора. Позавчора, вчора закрився по тейку. Дивіться. <clears throat> Ось цей сценарій, якщо навіть розкинути сітку Fibo, то в нас імбаланс на чотири годинці якраз співпадає з потенційною зоною Optimal Trade Entry, де можна, в принципі, було би підшукувати собі угоду. Тобто, якщо б ціна прийшла сюди, тут потестувала, показала якийсь гарний рух, то можна би було спробувати ось такий шорт, враховуючи, що знизу ще оці всі еквіли і дана ліквідність ще не знята. Навіть можна ось так відмітити, в мене MacBook сідає, це нічого страшного. Так, еквіл лої і ось так це все діло організувати. Тобто ось такий сценарій можна би було собі щось підшукувати. Но не факт, чи ціна дасть, так як щойно, от перед тим, як я записував це відео, почав записувати це відео, в нас продовжився оф. І я зараз це покажу. Дуже гарне зняття відбулося щойно і швидше за все ціна далі продовжить низхідний рух. Півгодинки, як сформувалася чотиригодинна свічка, і тут вже бачимо, Дуже чітке зняття, і якщо зараз буде якесь гарне закріплення на ел те еф, то в принципі можна буде відкривати маркетом шорт і стоп кидати за... Тут по факту якраз і перезняли цей хай, оновили таку е, ближню ліквідність, ще раз затестили імбаланс, який тут був вже тестований, і продовжили той самий низхідний оф. Тому тут, в принципі, можна би було щось навіть і зараз підшукувати для себе в, в плані десь ось так, напевне, чи як. От, доволі агресивно, хоча через двадцять хвилин починає Америка там працювати, тому, ну, от прям дуже шикарно, якщо от таке щось розглядати. Ну, це все таке, просто думки. Будемо підшукувати на п'ятнадцять або п'яти хвилинці якісь більш конкретні підтвердження для того, щоб відкривати вже конкретно якісь угоди. Ну, як бачимо, абсорбцію малює дуже красиво. В принципі, якось так. З приводу того, які е, бачення в мене або просто прогнози на наступний рік, то, <clears throat> чесно кажучи, я думаю, що після якоїсь невеличкої корекції ми ще разок оновимо хай. Якщо корекція буде повільною або не побачимо якоїсь такої важливої інформації для пришвидшеного, пришвидшеної доставки ціни, для якогось пришвидшеного руху, то оновлення хая, нашого основного А Т Х, може бути навіть середина або кінець весни. І після чого, я думаю, що почнеться якийсь невеликий відкат, корекція, можливо, навіть почнеться зароджуватися вже ведмежий ринок. Це вже ближче до осені, до кінця двадцять п'ятого року. Поки що такі думки. Якщо, знову ж таки, зійдуться всі зорі, всі фактори і все класно співпаде, так, щоб це все круто відпрацювало. Так як на крипторинок дуже важливих багато факторів впливають, на, е, які можуть бути як і сприятливі, так і несприятливі. Дуже багато можливих чорних лебедів в наступному році. Я думаю, що самі все розумієте, е, з точки зору політики, з точки зору економіки і так далі. Ну і плюс дуже багато інвесторів, фінансистів прогнозують м, якийсь фінансовий крах в наступних там два-три роки. Тобто щось таке, що було там в дві тисячі восьмому, наприклад. Тому крипту це однозначно, що зачепить. Плюс зараз непонятна ситуація з війнами на Близькому Сході, плюс непонятна ситуація з, е, з тезером, з ю ес ді ти е, в Європі, що і як воно теж може свою роль гарно відіграти для такого смачного проливу. Але все одно, поки що якось так, е, відторговуємо завжди якісь коротенькі угоди в межах там дня, в межах одного-двох днів або кількох годин, для того, щоб вирвати свій, свій кусочок з ринку і насолоджуватися тим, що є, не очікуючи там тижні, місяці і роки на відпрацювання якогось відповідного сетапу. Тому що це все спот, самі знаєте прекрасно, я не дуже люблю таку торгівлю. В принципі, все. На сьогодні закінчуємо. Всім щасливого, мирного, спокійного нового року і здійснення усіх задумів в новому дві тисячі двадцять п'ятому. Всіх підняв, припідняв, підняв, підкинув. Всім пока.